Давайте будемо доброчесними. Давайте перестанемо давати хабарі, шоколадки, цукерочки і рішати свої справи. Слава Україні!
Що коїться в Міноборони України? Ще одна резонансна корупційна справа. Цього разу з Олександром Лієвим, працівником Міноборони, який розікрав наших захисників та захисниць на 1,5 мільярда гривень. Звичайно, схема Резніков, Лієв, Баликін, також Гринкевич, Глиняна, я вже розповідав. А сьогодні ми поговоримо про Лієва, а також про те, скільки коштує совість українського шоумена Олександра Педана, який з'явився в суді і заявляє, що хоче взяти на поруки ще одного корупціонера.
Я хочу поручитися за мого друга Олександра Сергійовича Лієва, з яким ми знайомі навіть познайомилися ще в українському Криму, коли Крим ще був наш, і ми знімали там проєкт про Україну. Олександр Сергійович був на посаді міністра курортів і туризму Криму. Там ми познайомилися. Відтоді ми товаришуємо, дружимо сім'ями.
Сьогодні Олександр Педан замітає сліди у своєму телеграмі і також інстаграмі, але я встиг зазирнути ще до цього і зберів декілька цікавих відео Педана, які він уже видалив.
Корупція – тема, що тригерить кожного українця, який хоче будувати в країні демократичне та вільне суспільство.
Як воно грабувати країну, нормально живеться, натиснуть новини.
Подвійна мораль Олександра Педана. Він розмовляє про антикорупційні органи у своїх відео, закликає боротися з корупціонерами, а сьогодні він з'являється у Вищому антикорупційному суді.
Проте важливо розуміти, що ситуація змінюється в позитивний бік. Ключовий європейський орган з моніторингу боротьби з корупцією зазначив, що Україна за рік Великої війни завершила більше реформ, ніж за кілька попередніх. Ніяких планів на виїзд його і його дітей ніколи не відбувалось. Я знаю, що він точно їздив за кордон особисто по відрядженням і завжди повертався. Це свідчить про те, що в нього точно немає намірів десь переховуватися, говорять люди. Мені дуже імпонує його діяльність останнім часом, тому що він займається гуманітарним розмінуванням України. Мене це питання теж дуже бентежить. 10 грудня 2023 року НАЗК забезпечило відкритий цілодобовий доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Респект громадянському суспільству.
І це, друзі, заслуга не Олександра Педана, а заслуга нас з вами, котрі постійно в етерах розповідають про корупціонерів. Аби це відео побачило більше українців, будь ласка, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі про цю ситуацію з Педаном та Лієвим і Міноборони. Прошу, залишіть будь-який коментар і поширте це відео, тому що через таких Просто ми не можемо перемогти.
Найчастіше, коли йдеться про ефективність боротьби з корупцією, люди говорять про ув'язнення корупціонерів. Мовляв, посадок немає, вироків мало, от і не ведеться боротьба. Але це хибне враження. Я знаю точно, що під час повномасштабного вторгнення він був в Києві, один з тих, хто лишався тут і допомагав озброювати військових, робив це своїми фактично руками, попри перестрілки тут і так далі. Я знаю, як волонтер, який їздить на схід і південь України до наших військових, неодноразово спілкуючись з ними, гарні відгуки про нього. Зокрема, дуже багато підрозділів ТРО розповідало мені про те, наскільки він допоміг постачанню зброї тим чи іншим підрозділам, наскільки він там допоміг улагодити це все, поставив логістику і так далі.
Отже, про Педана та Лієва. Причому тут Педан? Вони з Лієвим знайомі з 2010 року та дружать сім'ями. Це не таємниця, саме Педан це підтверджує. Так співпало, що у 2014-2019 роках Лієв працював на керівній посаді у Національній суспільній телерадіокомпанії. Користуючись посадою, він активно запихав на роботу в НСТУ родичів, друзів, знайомих, ну або допомагав по-братськи розчистити доріжку, де треба. Що змусило Педана зараз так зашкваритися і полізти брати на поруки наглухо відбитого крадія? Ви ж не думаєте, що він такий тупий і не розумів наслідків? Лієв пов'язаний зі стрімкою кар'єрою Педана після 2010 року на телебаченні. І зараз Олександр мусить відпрацювати. Не знаю, питання риторичне. Так само відкрите питання про те, що Лієв, керуючи НСТУ, умисно крав у звітних документах і добряче нагрівав руки на державних гривнях уже тоді. БЕП, у вас там все окей? Написали в телеграм-каналі Труха. Я залишив декілька повідомлень, от саме під відео про корупцію, яке записував Олександр Педан.
Треба розуміти, що корупційні справи вимагають тривалого часу на їхнє розслідування та розгляд. Ми бачимо, що, незважаючи на скандали, Україна рухається в правильному напрямку.
Це відео вже видалене з соцмережі, але скріни, те, що я написав, в мене збережені. І, будь ласка, також висловлюємо свою думку, що я написав. Просто Педан впав в очах. Вас, Олександр, я можу назвати потурачем корупціонера, тому що ваш Лієв вже намагався втекти з країни.
Вже на ім'я Олександра з підробними якимись фейковими вкидами паспортів, як журналісти можуть очернити людину, а потім вибачатися, але я знаю, наскільки потім, на жаль, суспільство не хоче це визнавати і там плює на спину і так далі. Тому Прокурори, якщо у вас немає там якихось там звинувачень, я готовий завжди прислухатися до, звісно, суд головний, і якщо у вас є звинувачення конкретні, то це має визнати суд.
Вам не соромно, Олександре, прикривати підозрюваного в корупції на 1,5 мільярди?
Тому, ну і я зрештою бачу, як він 24/7 працював в Міністерстві оборони на користь своєї держави, тому що, власне, в цей момент я вивозив його дітей на скеледром, бо йому не вистачало часу навіть їм приділити увагу. Ну і зрештою, моя сім'я там під час блекаутів в Києві, коли мене не було, грілася в нього вдома. Тому, та, це друг моєї сім'ї, і я знаю, що він все робить на благо України.
Зрозуміло.
Чи розумієш ти, Олександре, якщо провину доведуть, то на таких, як ти, потурачів, буде кров наших захисників та захисниць?
Ви знаєте, вчинення якого кримінального правопорушення ваш друг, який ви стверджуєте, звинувачується, є підозрюваним в якій справі?
Ну, так, да, ну, в даному випадку я почув з ваших слів прокурора, що це розкрадання 1 мільярда 300, здається, 16 тисяч гривень, з яких мільйонів гривень, вибачте, да, з яких 818 мільйонів гривень чомусь досі заарештовані на рахунку компанії «Арсенал», і вони точно не викрадені.
Ну, зараз просто мільйонів тоді.
Далі є журналістські розслідування, які показують, ну, те, що я бачу, принаймні, якщо ви звертаєтеся до журналістських розслідувань, що частина з цих грошей пішла десь на закупівлю якихось заводів, і теж вони не були поділені між цими людьми, є навіть доведений журналістський факт, якщо ми говоримо про журналістів. Тобто ці гроші десь є, частина на рахунках, частина там. Ну, я точно знаю, ну, принаймні я не знаю, я сподіваюся, що вони точно <laughs> не в Олександра Сергійовича. Ні, жоден з фактів це не показує, ані те, як він живе, в яких умовах, як, не знаю, від одягу <laughs> до машин, на яких він їздить. Ще раз нагадаю, я знаю точно, що він не збирався, коли ми з ним спілкувалися, покидати Україну. Якщо він був затриманий на кордоні, то він був затриманий, коли він робив відрядження щодо закупівлі машин для розмінування України за контрактом в Миколаївській області. Це я знаю достеменно.
У мене питання риторичні, чому? Бо вони не виїхали після вторгнення. Та тому, що вони грабували далі країну, розумієте? Другий рік війни. Нехай вас Бог покарає за це, я вірю в бумеранг. Саме через таких с**ак, як Лієв, Баликін, Гринкевич, Глиняна і Резніков, у нас біда в країні і перемоги ще не видно. Бо такі не можуть нажертися. У в'язницю всіх вас і конфіскацію майна.
Ми маємо цим пишатися. Водночас ми розуміємо, що нам треба ще багато працювати, щоб забезпечити ефективність та сталість у боротьбі з корупцією. Тому стверджувати знову якийсь фейковий паспорт, я сподіваюся, що знову ж таки буде вибачення привселюдне за те, що була якась спроба підробки і так далі.
Це кримінальне провадження зареєстровано, тому що.
Ну, якщо вони доведуть і покажуть, що в нього фейковий паспорт, в якому візи в Америку, в Японію, і який такий самий в дії, то, ну, я думаю, що кримінальне провадження має бути щодо них проваджене зустрічне, тому що це наклеп, або я не знаю, як це називається. Але люди, на жаль, бачать і чують тільки заголовки, читають їх. Ніхто не знає, як роздавалася зброя з рук на початку. Там, так, тут не можна.
Тут обережно.
І я навіть не знаю, тому що це державна таємниця.
Дивіться.
І вкотре хочу сказати, Україна починається з кожного з нас. Давайте будемо доброчесними. Давайте перестанемо давати хабарі, шоколадки, цукерочки і рішати свої справи. Слава Україні!
Це такі страшні, кричущі справи, тому що ми могли б забезпечити десятками тисяч дронів, якби ці кошти ж та ще й з Міноборони України просто пішли на фронт. Мене вже просто перекидає, мені вже це буде просто самосуд, якщо зараз Гринкевичі відпустять, Лієва, де Олексій Резніков, чому він не на лаві підсудних? У мене питання до ДБР, БЕП і так далі. Хто кришував його? Давайте послухаємо синхрон від працівника Радіо НВ.
Резніков що, в тюрмі? Резніков його хвалив як нормального, добре. Так Резніков так само хвалив свого заступника Шаповалова, відповідального за контракт з яйцями по 17 гривень, який теж у нас, за словами Резнікова, абсолютно не корупційний. Ну, мені абсолютно плювати, що несе Резніков. Да? Він може будь-яку історію розповідати, що дивіться, які прекрасні люди. Ну окей, хай розповідає. Я думаю, що ціну його словам Резнікова вже всі давно мають зрозуміти. Це абсолютно нікчемний балабол. Ну, він просто говорить, що попало. Іноді в мене таке враження, що це генератор случайних буквосполучень. Вже по цим справам вже є, ну, кримінальний провадження, вже Лієв затриманий. Лієв сам про себе розповідає, який він чудовий людина, да, і
Ви своєї провини, як я розумію, не вбачаєте і не визнаєте в цьому провадженні.
Звичайно, ні в якому разі не вбачаю, не визнаю, звинувачення відкидаю ці, зможу це все довести. В принципі, я публікував на Фейсбуці, на своїй сторінці всі ці пояснення. Наразі я переживаю, щоб я не сказав якусь таємницю слідства, але я діяв відповідно до законодавства.
що він буде спростовувати і так далі. Типу, і от зараз він теж каже, я буду спростовувати і так далі. Ну окей. Ну це ж не ми вже придумали цю історію про 1,5 мільярди. Ну, вибачте, це кримінальне провадження правоохоронних органів. Ну, і тому слова, оці характеристики, а тим більш від Резнікова, у якого якраз все це відбувалось, от тобто Резніков, це був саме той міністр, у якого в Мінобороні там, виявляється, крали на всіх кутках, в усіх коридорах там всі тягнули, хто до чого дотягувався. Резніков постійно розказував, це прекрасні люди, і у нас тут не крадуть, а це просто, ну, наша така робота. Ну от куди, на яку голову це натягнути?
Суті цих звинувачень, вони абсолютно фейкові. З цього приводу я протягом декількох хвилин зробив одразу спростування. Вона базується на маніпуляції, там, де мова йде про нібито, що я підтримував референдум, але 27 лютого 2014 року мова була про проведення референдуму в травні, і той референдум повинен був мати в Криму лише одне питання – це про розширення повноважень автономії Криму в составі, у складі України. Але вже 6 березня окупанти змінили врешті Значить, тему референдуму, змінили дату, наблизивши її до 16 березня, і додали в перелік питань питання про приєднання до Росії. Саме після цього я виїхав з Криму.
Та краще він би в тому окупованому Криму чи просто на територію Російської Федерації виїхав і не обкрадав країну на мільярди. Ну, це понад 35 мільйонів доларів. Люди добрі, просто. Люди пишуть, бери Гринкевичів ще на поруки та їй пару мазні і морозю купиш, щоб дівчинка не бідувала.
Ну, я просто щиро дивуюся, що у правоохоронців до нього немає досі питань. Ну, але тут принаймні хоч можна зрозуміти, да, у нас нема традиції невідворотності покарання, тому правоохоронці справді могли би і не мати жодної інформації, що такий міністр у нас щось десь до чого причетний.
Ну, вони зараз на пару з Іваном Геннадійовичем Бакановим отримали ці адвокатські посвідчення, будуть адвокатувати. Ну, от.
І сьогодні Педан, от буквально 50 хвилин тому, реагує і пише повідомлення також у своїй соцмережі. Я розумію вашу реакцію і поважаю її, саме тому маю прокоментувати ситуацію, яка стала предметом обговорень. Чуєте, ситуація, вона вже каже, ситуація, случилось то, що случилось, скільки ми вже це разів чули. Я особисто знаю Олександра Лієва понад 10 років, ми дійсно товаришуємо протягом усього цього часу. Знаю його як порядну людину, хорошого сім'янина, люблячого батька, 5 дітей, чия родина весь період Великої війни знаходиться в Україні. Саша, він може бути тричі класний, порядний сім'янин, твій кент, ти можеш знати його і 100 років, але це нічого не змінює. Людина крала гроші у військових. Тут далі навіть нема про що говорити. Лієв намагався перетнути кордон і втекти з країни, а потім ви взяли його на поруки. Чому так? І те, що людина хороший сім'янин, не виключає те, що людина може бути корупціонером.
Щоб
Чому я вважаю себе особою, яка заслуговує на довіру?
це так КПК зазначає, що суд вважає такими, що заслуговують на довіру. Ви ж хочете мене переконати, що ви заслуговуєте на довіру?
Так.
Так, переконуйте, у вас є така можливість.
Я громадський діяч з своєю репутацією, яку я зараз ризикую.
Так.
Мені є чим ризикувати, тому що в мене дуже багато проєктів, зокрема з там, і іноземними донорами, які допомагають нашим дітям бути в кращому ментальному, зокрема, стані. В мене є проєкти знову ж таки, з іноземними партнерами щодо освічення і протимінної безпеки серед дітей в прифронтових і деокупованих територіях. Я ризикую такими речами, які дійсно можуть поставити хрест на моїй репутації. Плюс я 25 років працюю на телебаченні. Це теж репутація, яку я теж зараз ризикую. Ну і зрештою, в принципі, все моє життя – це і є репутація, яку створював все своє життя.
Я прийшов 29 січня на засідання Вищого антикорупційного суду, щоб поручитися, що він не уникатиме правосуддя, не виїжджатиме за кордон і йтиме назустріч слідству.
Яким чином ви плануєте доставляти вашого друга до суду чи до органу досудового розслідування Це ваш обов'язок за необхідності доставити.
Я його маю доставляти?
Тоді ви, може, не поінформовані про всі ваші обов'язки.
Я маю забезпечити, ну, якщо треба, я підвезу.
Зобов'язується за необхідності, ну, якщо він буде проти.
Ну, він мене сильніше за точно.
Доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу проте вимогу. Ну, наприклад, до органу досудового розслідування.
Скажу, ми живемо неподалік. Я знаю, де він живе. <laughs> І тому я заїду, його заберу, доставлю. Я знаю, де живе його сім'я, де навчаються його діти.
Де підозрюваний там і що?
Вони всі в Україні, в Києві, власне.
Якими способами це як будете?
Перше, це переконання. Я за гуманність.
Якщо не переконаєте, ну, які у вас є
Переконання, я буду давити на честь, на мораль,
на свою репутацію, да, яку ви заклали фактично, так?
на свою репутацію, так, тому що, власне,
Чи означає це, що я не вірю в ті звинувачення, які йому висунуті? Звісно ж ні, адже це справа правосуддя, і я не можу давати фахових оцінок.
Відомо, відповідно до Кримінального кодексу України, так, до 12 років, як ви вже почули, ну це максимально можливий строк зобов'язання.
так. Так.
І в разі невиконання цього обов'язку на вас може бути покладено грошове стягнення в розмірі від 20 до 50 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Чи дозволяють вам ваші винагороди, заробітна плата сплатити таке грошове стягнення?
Ну, в мене є нерухомі активи на крайняк, які йдуть під заставу для цього.
Ну, наприклад, ну, давайте по максимуму, там, біля 100 тисяч гривень у вас є такі?
100 тисяч гривень я точно знайду.
Готові сплатити, ну, якщо це не зможе.
Я готовий сплатити, я 100 тисяч гривень, ну, я готовий.
Це грошове стягнення, якщо не буде виконано на першу вимогу, якщо не доставити. Тобто у вас є така можливість, так?
Я знайду ці гроші, я продовжую заробляти, я знайду ці гроші для того, щоб виконати свої зобов'язання. Якщо
Зрештою, суд відхилив клопотання прокурора і не обрав запобіжного заходу для Олександра Лієва, як і не підтримав прохання про поруки. Але вислужився Олександр Педан, так вислужився. Що буде далі, це залежить від правоохоронних органів і судової системи України. Як громадянин я вірю, що винні будуть покарані. Дякую. За що ти дякуєш, пане Олександре? Ось такі от пироги, я би сказав, але хочу закінчити цей етер якось позитивно, а саме з приводу обміну наших полонених. Наші вдома 207 хлопців, повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного і кожну в полоні. Воїни та цивільні, маємо повернути всіх, написав президент України Володимир Зеленський. І, до речі, дуже багато воїнів було саме з Маріупольського напрямку, майже половина захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби і Нацгвардії поліції. 207 родин вже щасливі. Новини і щасливі світлини цих військовополонених. Але знову ж в мене закрадається така думка. А може, якби, знаєте, було тоді достатньо техніки і достатньо тих дронів, і достатньо, ну, всього необхідного для захисту і наступу ЗСУ, Може би ті хлопці і не опинилися в полоні, може вони би не прожили оці всі муки, ці всі знущання, яке робить Російська Федерація, як нелюди, варвари, циніки з українськими полоненими. Я послухав розповідь Олексія Анулі, це український військовий, він був в полоні понад рік, і просто мурахи по тілу, як знущаються ось ці росіяни. Так в мене питання до вас, дорогі. Чим той росіянин, мародер, гвалтівник і так далі, відрізняється від таких, як Олександр Лієв, як Гринкевич? Чим вони відрізняються? Адже для мене вони прирівнюються до вбивць. Тому що ті гроші могли б врятувати життя наших захисників. Але наша справа чесна, наша справа рухатись далі, наша справа, щоб їх засудили, і наша справа не зневіритися у всьому і продовжувати підтримувати сили оборони. А я впевнений, що бумеранг до всіх тих прилетить. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео.